Так, ну що, ребятки, сам себе знімаю, мушу, блядь, бо жіночка на роботі. Захотілося такого мукбенгу, знаєте, як в селі. Прямо з сковородки. Ну, я завжди, я любитель сковородки, ви поняли? Їсти повно, і суп є, і все
Слот Сіті. Перевірені часом. Посилання в описі під відео, двісті сімдесят п'ять гривень без депозиту.
є. Ну, захотілося, жарив три яєчка, сарделечок піджарив, кусочками такими маленькими. І оце саме таке, знаєте, як в селі, мене колись мамка покойна пекла оце такі пироги, типу, знаєте, пироги з вишнями, ще тут щось всередині, вишеньки, отакі оце. Може хто помне, може бабулі чиї пекли, блядь. І киселику жіночка зварила, дивіться. Мм. М. Киселик, оце такий пиріг буде на десерт мені до киселика, ви поняли? І оце таке ось. М. Люблю, знаєте, хлібець і мочать. Отак у жовток. Поняли? А то що? Диви. Я ще цибульки тут пережарив трошки. А, я не задовбуюсь повторювати, що Макдональдсі це хуйня. Саме добре це оце. Яєчко з цибулькою і саме головне із сковородки. Оце з такої сковорідки, блядь. Це саме добре. І яєчко такі жовточком. А ти що, диви? Ммм, мм. Цибулька, диви. Сарделечку вмочили сюди, диви. У цибульку, у жовточок. Ну. Красота. Яке воно тільки добре.